Добрий день, шановні панове студенти. Ми продовжуємо наш курс теорії автоматів, формальних мов та кодів. І сьогоднішня наша лекція буде дуже специфічна. Вона буде знову присвячена нерозв'язним задачам з точки зору теорії формальних мов або просто теорії алгоритмічної теорії. А саме ми будемо говорити про задачу поштового листування. Нерозв'язаність проблеми зупинки має багато практичних наслідків, особливо в області контекстно вільних мов. Але в багатьох випадках важко працювати безпосередньо з проблемою зупинки і зручно встановити такі проміжні результати, які подолають розрив між проблемою зупинки та іншими задачами. Ці проміжні результати випливають з нерозв'язності проблеми зупинки, але тісно пов'язані з проблемами, які ми хочемо вивчити, і тому полегшують аргументацію. Одним з таких проміжних результатів є задача поштового листування. Задачу поштового листування можна сформулювати так. Дано дві послідовності з n символів в деякому алфавіті сигма велике, скажімо, А велике дорівнює W1, W2 і так далі Wn, і B велике дорівнює V1, V2 і так далі Vn, то ми кажемо, що існує розв'язок задачі поштового листування або PC-розв'язок для пари АБ, якщо існує непорожня послідовність цілих чисел і J і так далі К, така що W1, WJ і так далі WK дорівнює WI, перепрошую, VI, VJ і так далі VK. Задача поштового листування полягає в тому, щоб розробити алгоритм, який скаже нам для будь-якої пари АБ, впорядкованої пари, чи існує чи ні розв'язок задачі поштового листування, тобто PC-розв'язок. Приклад. Нехай сигма алфавіт складається з двох символів 0 і 1, і візьмемо А і Б наступним чином. W1 дорівнює 1, 1, W2 дорівнює 1, 0, 0, W3 дорівнює 1, 1, 1, W1 дорівнює 1, 1, 1, V2 дорівнює 0, 0, 1 і V3 дорівнює 1, 1. Для цього випадку існує PC-розв'язок, як це показано ось на цьому рисунку. Ось ми бачимо. W1, W2, W3, V1, V2, V3. Якщо ми візьмемо W1 дорівнює 0, 0, W2 дорівнює 0, 0, 1 і W3 дорівнює 1, 0, 0, 0, а V1 дорівнює 0, V2 дорівнює 1, 1 і V3 дорівнює 0, 1, 1, то не може бути жодного PC-розв'язку. Просто тому, що будь-яке слово, що складається з елементів множини А, буде довшим за відповідне слово з множини Б.
У конкретних випадках ми можемо показати за допомогою явної конструкції, що пара АБ допускає розв'язок задачі поштового листування, або ми можемо стверджувати, як ми робили раніше, що такого розв'язку не може існувати. Але в цілому алгоритму розв'язку цього питання за будь-яких умов немає. Тому задача поштового листування є нерозв'язною. Щоб довести це, процес досить тривалий. Для наочності розділимо його на дві частини. У першій частині ми представляємо модифіковану задачу поштового листування. Ми будемо говорити, що впорядкована пара АБ має розв'язок модифікованої задачі поштового листування, ну або коротко MPC розв'язок, якщо існує така послідовність цілих чисел і, J і так далі K, така, що W1, WI, WJ і так далі WK дорівнює W1, перепрошую, дорівнює V1, V2, VJ і так далі VK. У модифікованій задачі поштового листування особливу роль відіграють перші елементи послідовностей А і Б. Розв'язок модифікованої задачі поштового листування має починатися зі слова W1 ліворуч і зі слова V1 праворуч. Зауважимо, якщо існує розв'язок модифікованої задачі поштового листування, то існує також розв'язок задачі поштового листування, але обернене твердження хибне. Модифікована задача поштового листування полягає в розробці алгоритму для визначення того, чи допускає довільно впорядкована пара АБ розв'язок модифікованої задачі поштового листування. Ця задача також є нерозв'язною. Ми продемонструємо нерозв'язність модифікованої задачі поштового листування, звівши до неї відому нерозв'язну задачу задачі належності для рекурсивно перелічуваних мов. Для цього введемо таку конструкцію. Припустимо, що дано необмежену граматику G і цільове слово W. З ними створюємо впорядковану пару АБ, як це показано ось на цьому рисунку. І на цьому рисунку слово FS випливає, слід прийняти як W1, а слово F як слово V1. Порядок решти слів вже не має значення. Зрештою, ми хочемо стверджувати, що W належить мові порожньою граматикою G тоді і тільки тоді, коли множини А і Б побудовані так, мають розв'язок модифікованої задачі поштового листування. Оскільки це можливо, не відразу очевидно, давайте проілюструємо на простому прикладі. Приклад 12.11. Нехай G граматика, відповідно, з символами А, Б і А, Б, С, правилом виводу S, множинним правилом виводу P і початковим змінною S, І в нас правила виводу є ось такі. S виводить А маленьке, А велике, Б велике, Б маленьке. S велике виводить Б велике, Б маленьке, Б маленьке. Б велике, Б маленьке виводить С, і А велике, С велике виводить АА, С маленьке. І візьмемо слово W, яке дорівнює А маленьке, А маленьке, А маленьке, С. Послідовності А і Б отримані за запропонованою конструкції, наведено ось на цьому рисунку. Слово W, яке дорівнює А маленьке, А маленьке, А маленьке С, міститься у мові порожньою граматикою Ж і має виведення таке: S велике виводить А маленьке, А велике, Б велике, Б маленьке. Виводить А маленьке, А велике, С велике, виводить А маленьке, А маленьке, А маленьке, С. Як це виведення виконується паралельно розв'язку модифікованої задачі поштового листування з побудованими множинами, можна побачити ось на таких двох рисунках. І де показано перші два кроки виведення. Ці цілі числа над і під словом виведення показують індекси для слів W і V, відповідно, використані для створення слова. Уважно давайте розглянемо рисунок, щоб побачити, що відбувається. Ми хочемо побудувати розв'язок модифікованої задачі поштового листування, а тому маємо почати зі слова W1, так, тобто зі слова FS імплікації. Це слово містить змінну S, а тому для його відповідності ми повинні використовувати слово W, перепрошую, V0, 1, 0 або V1, 1. У цьому випадку ми використовуємо слово V1, 0. Це призводить до слова W1, 0, що веде нас до другого слова в частковому виведенні. Переглядаючи це декілька кроків, ми бачимо, що слово W1, WI, WJ і так далі завжди довше за відповідне слово V1, VI, VJ і так далі, і що перше є рівно на один крок попереду у виведенні. Єдиним винятком є останній крок, де потрібно застосувати слово W9, щоб дозволити В-слову наздогнати. Повний розв'язок модифікованої задачі поштового листування показано ось на цьому рисунку.
Конструкція разом із прикладом вказує лінії, за якими встановлюється наступний результат. Теорема. Нехай же довільно необмежена граматика з довільним словом W у вільному моноїді T з плюсиком, чи вільній напівгрупі T з плюсиком. Нехай впорядкована пара АБ, пара відповідності побудована з граматики G, а W процес, який зображений ось на цьому рисунку. Тоді пара АБ допускає розв'язок модифікованої задачі поштового листування тоді і тільки тоді, коли слово W належить мові, яка породжується граматикою G. Доведення. Доведення передбачає формальний індуктивний аргумент, заснований на викладеному міркуванні. Подробиці ми опустимо. З допомогою цього результату ми можемо звести задачу членства для рекурсивно перелічуваних мов до модифікованої задачі поштового листування і тим самим продемонструвати нерозв'язність останньої. Теорема. Теорема 12.13. Модифікована задача поштового листування є нерозв'язною. Доведення. За будь-якої необмеженої граматики G, так, і слово W, яке належить над алфавітом T, не порожнє, так, ми будуємо множини А і Б, як запропоновано вище. За попередньою теоремою, тобто теоремою 12.12, впорядкована пара має розв'язок модифікованої задачі листування тоді і тільки тоді, коли слово W належить мові порожньою граматикою G. Припустимо тепер, що ми припускаємо, що модифікована задача поштового листування є розв'язною. Потім ми можемо побудувати алгоритм для задачі належності граматики G, як це показано на рисунку. Алгоритм побудови А з Б з граматики G і слово W очевидно існує, але алгоритм належності для граматики G і слово W не існує. Тому ми маємо зробити висновок, що не може бути жодного алгоритму для розв'язку модифікованої задачі поштового листування. Це завершує доведення нашої теореми. Завдяки цій попередній проведеній роботі ми тепер готові довести задачу поштового листування в її оригінальній формі. Теорема 12.13. Задача поштового листування є нерозв'язною. Доведення. Ми стверджуємо, що якби задача поштового листування була розв'язною, то модифікована задача поштового листування була б розв'язною. Припустимо тепер, що нам задано послідовність А, слів W1, W2 і так далі Wn, і W і B, V1, V2 і так далі Vn на деякому алфавіті сигма великому. Потім ми вводимо нові символи бемоль та параграф на основі послідовності.
Ось такої C, так? Це Y0, Y1 і так далі, YN плюс 1, D це Z0, Z1 і так далі, Zn плюс 1, і вони визначаються так. Для і дорівнює 1, 2 і так далі, n ми приймаємо Y1, це WIT1, дієз WIT2, дієз і так далі, WIT, MIT, дієз, ZIT це дієз WIT1, дієз WIT2, дієз і так далі, WIT R I T. Де W і J і V і J позначають йоту літеру слова V J, W і T, перепрошую, та слова V і T відповідно. І M і T, так, це довжина слова W і T, а R і T це довжина слова V і T. У словах Y, J і, перепрошую, утворюється, які утворюється слово W і T шляхом додавання символу дієз до кожного символу. Тоді як слово Z і T отримується шляхом додавання символу дієз як префіксу до кожного символу V і T. Щоб завершити означення послідовності чи визначення послідовностей C і D, ми візьмемо Y0 це є дієз Y1, YN плюс 1 це є параграф, так? Z0 це є Z1 і Zn плюс 1 це є дієз параграф. Розглянемо тепер впорядковану пару CD і припустимо, що вона має розв'язок задачі поштового листування. Через застосування символів дієз і параграф такий розв'язок повинен мати Y0 ліворуч і YN плюс 1 праворуч. А тому має цей розв'язок виглядати ось таким чином. Тобто має виконуватись така рівність. Ігноруючи символи дієз та параграф, ми бачимо, що звідси випливає рівність, що W1, WJ і так далі WK дорівнює V1, VJ і так далі VK. А отже, впорядкована пара АБ допускає розв'язок модифікованої задачі поштового листування. Ми можемо змінити аргумент, щоб довести, якщо існує розв'язок модифікованої задачі поштового листування, то для пари АБ, то існує розв'язок задачі поштового листування для пари СД. Припустимо тепер, що задача поштового листування є розв'язаною. Потім ми можемо побудувати машину, яка зображена ось на цьому рисунку. Ця машина, очевидно, розв'язує модифіковану задачу поштового листування. Але модифікована задача поштового листування є нерозв'язною. Отже, ми не можемо мати алгоритм для розв'язку задачі поштового листування. Це завершує доведення нашої теореми. Ну що ж, дякую вам за увагу. Бажаю файного дня і всього найкращого. До побачення.